Більше сотні професійних спортсменів з різних областей України приїхали до Дніпропетровська змагатися у верховій їзді. Протягом чотирьох днів у нас проходить відкритий чемпіонат міста та турнір пам'яті Людмили Китаєвої. Вона очолювала кінно-спортивну школу Дніпропетровська з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого по вісімдесят третій роки. Три роки тому започаткували турнір її імені. Взяти у ньому участь цього разу приїхали спортсмени з Донецька, Харкова, Луганська, Запоріжжя, Криму. Наша знімальна група цікавилася їхніми успіхами та перспективами.
Залізні коні відпочивають у конюшні подалі від справжніх титулованих жеребців. Серед купи сіна велосипеди та мотоцикли одразу й не помітиш. Повз них один за одним крокують на виступи коні зі спортивними регаліями та титулами. Валерія Букрєєва готує до участі у турнірі свого десанта.
Начинаю ее оглаживать, хлопать, и говорить, что молодец, у нас все получится, мы будем первыми, не нервничай.
Зірка десанта навряд чи засяє на міжнародних турнірах. Кінь вже застарий, йому двадцять років. Та його досвідченість та спокійний норов допомагають дівчинці досягати гарних результатів на місцевих турнірах.
Профессиональная лошадь, он все знает, что надо делать, не подведет никогда.
Валерія займається кінним спортом усього чотири роки. Разом з десантом раніше вже завоювала золото. Цього разу має багато сильних конкурентів з Донецька, Харкова та Криму, але позиції здавати не збирається. Дівчинка вважає, виступила непогано. Втім, вирішальне слово за головним суддєю Наталею Лимар.
Иди сюда, Мась, иди сюда.
двадцять три роки для неї кінний спорт – це улюблене хобі і робота. Батько Наталі був спортсменом, а тепер вона сама виховує майбутніх чемпіонів. Найважче, каже, порозумітися з конем. Якщо це вдається, результат завжди буде гарний.
Ты привыкаешь к лошади, то есть это ты уже как одно целое. И когда у тебя, ты видишь результат очень хороший, и когда берут просто под другого всадника, забирают лошадь либо продают, очень тяжело, ну, я переношу очень тяжело это.
Кінь «Іздатель» – улюбленець Наталі. До нього вона зазвичай ходить зі смачненьким. Щоправда, сумнівається, що з нього зможуть виховати зірку міжнародних змагань. Жеребці, які виступають там, коштують більше сотні тисяч євро. Здібний «Іздатель» їм не рівня.
У нас просто хорошие есть всадники, но для этих всадников нету хороших лошадей.
Саме через відсутність породистих скакунів, каже, наші спортсмени нерідко пасуть задніх на провідних європейських та міжнародних турнірах.
Ну, там конкуренция намного больше, и приезжают и из России, и из Белоруссии, с- ну, очень опытные спортсмены, опытные лошади, у которых подготовка, ну, лучше, чем у нас.
Конные заводы сейчас в очень плохом состоянии. Это государственные заводы. Уже утеряны наши украинские, украинская порода. Большая часть ездят на немецких лошадях.
Втім, спортсмени та судді сподіваються, що згодом у них таки буде можливість заявити про себе у світі.
Амстердам брав участь у багатьох міжнародних та всеукраїнських змаганнях. Таких коней, як він, в Україні одиниці.
Найцінніші породи коней зараз у колекціях українських політиків та представників шоу-бізу. Скакуни, що могли б вразити суддів усіх міжнародних змагань, є у конюшні президента. Наприклад, коні гуцульської породи, подарунок Броніслава Комаровського та ахалтекінський дар президента Туркменістану. Середня ж вартість коней наших спортсменів – п'ятдесят-сто тисяч гривень. Ще стільки ж треба на утримання та екіпірування. Втім, перемоги, кажуть спортсмени, того варті. А от переможці чемпіонату міста та турніру Китаєвої стануть відомі вже цієї суботи. Юлія Крива, Антон Логуш, новини одинадцятого каналу.